Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Підприємство є одним з основних виробників промислових вибухових речовин у Росії та СНД. Тут виготовляють амонал та амоніт, тротилові шашки, детонатори та інші речовини, в тому числі для ракет «Калібр», які вчора летіли по Львову. І от сьогодні у Росії вже вдруге за рік трапився хлопок на заводі вибухових речовин «Промсинтез» у Самарській області. Цього разу внаслідок НП 6 людей поїхали до Кобзона на концерт. Завод «Промсинтез» – один із основних виробників вибухових речовин у Російській Федерації та СНД. На «Промсинтезі» роблять амонал та амоніт, які застосовують у виробках копалень та шахт, тротилові шашки, детонатори та інші речовини для проведення вибухових робіт, йдеться в повідомленні. Завод розташований у місті Чапаєвськ. На ньому працюють 1300 людей. Під роздачу потрапили робітники 3 та 5 цехів. Повідомляється, що удар стався під час демонтажу технічного трубопроводу. За попередніми даними, хлопнула труба, якою подався азот. Як стверджується, пожежі після удару не було. Це вже другий подібний випадок на заводі в Чапаєвську цього року. У лютому від хлопку на підприємстві також не стало інженера. Паралельно з цим 6 липня Курська область РФ стала метою атак БПЛА. Один дрон скинув два боєприпаси на електропідстанцію в селі Любимівка. Інший скинув боєприпас біля хутора Ведмежий, розташованого всього за 700 метрів від кордону. А біля військового аеропорту в РФ прогриміла бавовна. Розмір вирви склав 10 метрів у діаметрі та близько 4 метрів завглибшки. Вибух стався за 200 метрів від місцевого аеродрому. Військовий експерт Роман Світан вважає, що за хлопками на російських нафтопереробних заводах НПЗ зможуть стояти російські легіони. На допомогу ЗСУ могли прийти партизани. Перед наступом нам треба випалити всі паливоприймачі і виробничі потужності з вироблення палива. Це дуже важливо. Справа в тому, що паливо – це кров будь-якої армії. Немає палива, армія стає купою зелених чоловічків практично без нічого, максимум з армійським запасом боєприпасів, який закінчується за тиждень. А після цього вже не зелені чоловічки переодягаються в джинс і стають синіми чоловічками. Доведеться бігти. І ось один з ланцюжків постачання палива – це Кримський міст і територія до і після нього. Залізницею через Кримське міст заходить паливо в Краснодарського краю з Кубані, і цей ланцюжок тягнеться мало не з Каспію, пояснив Світан в інтерв'ю Пітеру Залмаєву. Експерт зазначив, що з деяких виробничих потужностей, де видобувають нафту, паливо йде через нафтопереробні заводи і перекидається в цистерни. Після цього нафта залізничними цистернами перевозиться до Криму, а далі рухається до російської армії в Криму, на Херсонщині та Запоріжжі. Тож ми почали наступ з підриву нафтоприймача в Севастопольській бухті і закінчуємо підготовку до наступальних дій, добираючись до нафтопереробних заводів на території Росії, розповів Світан. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.